Так. Так, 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 так. Ой, що це за людина? Так. Фокс, то ти? Ня! Ох, хтось ходить, хто тут, хто? Що це, що це за Петька? Ой, може. Ой, голова розболілася, я, я. Так, ай, башка болить. Що всі двері відкриті? Що це? Ну, що за телевізор? Не розумію. Так. Ох. Хто тут такий? Ой, як мені. Мені таке цікаво. То Фокс Рупічка. Фокс Рупічка, то ти? То ти Фокс Рупічка? Ні. А, а, так. Так, коли я до нього не говорив, то він мене не бачив. Коли я до нього заговорив, то він за мною побіг. Як типу забачив, побачив. Так, тут. Сюди оту. Добре. Якщо я зараз заговорю, то він мене побачить. Ну, так. Але то щось я не вірю, що мій друг перетворився в такого монстра, що вбиває людей. Ну. Я не знаю, там хтось що таке походу, ну так, то давайте сховаємо. Так. Так, ну. Так, ну попробуй, бляха, воно закриття. Що я думав, що воно відкриття було, що я? Дебіл чи що? Нічого собі. Все. Ну, ти до мене? Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. Фух. А може знову попробую. Вибити двері. А, на нафіг. Уф. А! Так. А, точно, він ж вроді би погано бачить, тому він мене замітив. Що він там робить?
Так, ну, що що я хотів тут з тої машини. Так, точно! Фокси! Ти ж мій друг, в кого ти зробився? Чому ти такий монстр став? На твою бабочку нафіг!
Чекай.
Ну, а це для розликухи. Так, друзі, а на цьому ми завершуємо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал е, та підпишіться на канал Fox сорок п'ять K.
Е, ну, друзі, по, по моєму мнению, е, так би відос вийшов нормальний, мені він, по-перше, сподобав. По-перше, був дуже імбовий план самого відосу. Так би що суть була така, м, ми спочатку хотіли той розповісти на, на другу часть, і на третю то був мав бути, бути кінець. Ну, я такий думаю, а може просто скорше то зробити і епічніше. Ну, друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. І всім пока-пока!
І не забудьте ціль тридцять підписників. Пока, всім пока-пока.